Здобув медичну освіту в класичному університеті. Що таке класичний університет? Це університет, який має в своєму складі медичний факультет. У нас в Україні, наскільки я знаю, тільки один такий.
Так, на той час в радянські часи було три: Якутськ, Тарту і Ужгород.
І в Ужгород. Оцей Ужгородський університет, точніше медфак цього університету закінчив Микола Єфремович свого часу. Е, ще одна оригінальність, що він побув у Європі не наїздом, а пожив там у Закарпатті, повчився, попрацював. І так, з'явившись у Києві, він навіть потроху говорив навіть оттуда мадяру бесилне, igen, мадярською мовою, там все.
Кіч, кіч.
Kicsit, kicsit, fele magyar, fele tók, igen. А от, ще одна особливість. Микола Єфремович не вдовольнився тим, що він рятував людей від дуже тяжких хвороб, бо нейрохірургія має справу з тим, він розкаже про це. І він доторкнувся до того, до чого торкатись медикам заборонено, до політики. Він став народним депутатом, поварилися там у тій е, хаті, чи як вона у вас зветься, курінь, чи що там таке. Але більш для мене вагомим те, що Микола Єфремович очолив Міністерство охорони здоров'я свого часу і спробував провести ряд таких акцій, які йому коштували кар'єри. Ну, це такі факти біографії, які не завжди.
Але, прошу вибачте, коштували кар'єри, але зберегло життя.
Слава Богу, цьому ми раді. І Микола Єфремович сьогодні продовжує оцю складову своєї публічної своєї діяльності. От ми і сьогодні запросили вас, Микола Єфремовичу, е, ну, дати відповідь на питання, яке нас хвилює. Та які ж найбільші загрози нашому буттю? Стан медицини, е, чи вихід з цього піднести нейрохірургію, чи може є якісь інші загрози, для яких ваш фах нейрохірурга був би ой не зашкодив? Програма в нас така, сорок п'ять хвилин ми даємо вам, потім по одному запитанню присутні тут колеги.
Чекайте, це ж я сорок п'ять хвилин повинен говорити?
Ні, ви можете раніше, але вам дається сорок п'ять, ви можете використати їх, можете не використати, це ваша справа. Але якщо буде цікаво, їй Богу, ми вас зупинимо. Ой, навпаки. Бажаю вам успіху, дякую, що ви прийшли. Прошу.
Дякую.
Микола Єфремович Поліщук.
Дякую. Вас, вас, вас демократично сидячи треба стояти.
Як удобно.
Сидячи, сидячи. Сидячи, ну, а?
Як удобно, так і робіть. Можна сидячи. Як вам удобно, так і робіть.
Давайте я буду сидячи, демократично. Ви знаєте, надзвичайно цікаво Леонід представив і сказав, що я попробую дати відповіді, що...
На ваші руки.